Буду вам зараз дарувати подаруночки за хороші коментарі. Струмові кліщі, камера, ще одні струмові кліщі. Але перед тим я вам покажу просто відмінність Ютуба і Фейсбук, щоб ви собі взяли на заміточку. Ось дивіться, відео про пилосос. Дивіться, що пишуть. Бачите, дякую за огляд, бомбезний огляд, дякую, гарний огляд, дякую. Так, непогана річ, огляд супер, дякую, гарний огляд, дякую. Тобто, бачите, дякую. Є людина, яка просто пише дякую, дякую за інформацію, дякую за інформацію, дякую. Те ж саме відео, тільки на Facebook. Подивимося, чи хтось подякував. Одна людина написала огляд крутяк і усіх благ. Все. Жодна людина не написала дякую. Жодна людина не подякувала. І взагалі в мене стоїть фільтр, що можуть коментувати тільки мої підписники. А то забігали, писали мені всяку фігню і все, тільки псували мені нерви. Дивіться, немає жодної людини, яка би написала дякую. Ось такі струмові кліщі зараз подарую першому зустрічному, хто подякував. Так, хто в нас перший? Якщо взяти ось так, бачите, протягнув перший у нас ось Іван Мартинюк. Написав: гарна річ, дякую за огляд. Іван Мартинюк, струмові кліщі будеш мати. Не знаю, треба вони тобі чи не треба, але на господарстві дуже класна річ, тому що це струмові кліщі і мультиметр. Можна міряти і струм в амперах, можна міряти, коротше, все, що хочеш. Взяв і міряєш. Ще одні струмові кліщі отримає хто? Отримає наступний Саша Ур. Круто, бомбезний обзор, дякую. Сашко, будеш мати струмові кліщі. Пиши, дзвони і забереш. Залишилася камера. Камера хто у нас? А камера у нас отримає Віталій Лепський. Віталій Лепський. Гарний огляд, дякую. Треба камера, Wi-Fi камера. Трішечки прим'ята коробочка, бачиш, тому що вона не має товарного вигляду, я тобі її подарую. Класна камера, ось такі камери в мене, якщо треба, можеш підписник замовити. Так що, підписники, пишіть своє дякую, хоча б дякуйте, тому що я стараюся. Монетизації там копійки, там пару доларів на тому відео є, але праця реально велика. Так що хоча б дякуйте і будете інколи мати подаруночки від Петровича.